Всім доброго дня! З вами компанія Електромотор. Тестували на продажу інверторний генератор Квітка. А тепер, щоб відправити новою поштою, зливаємо, друзі, паливо. Що для цього потрібно? Для того, щоб злити, покажу. От бачите, зливна, а там он є вінтик. Його відкручуємо, як бачимо, бутилку поставили. А тут рычаг переводимо в робоче положення, тобто при запуску відкривається паливо. Не забудьте відкрити. Коли буде на оф стояти, паливо не побіжить. А от так. Отакий Квітка. Зараз ми зільємо паливо, а потім я покажу, як замінити мастило. Так що, друзі, всім гарних покупок. Кого цікавлять інверторні генератори. А може, от покажу на прикладі А Г Т обичний генератор. Звертайтесь в компанію Електромотор. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber. Всім, друзі, миру, добра, тепла. Чекаємо на електромотори нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.